Добрий день, любі мої учні! Починаємо урок. Тема нашого сьогоднішнього уроку – прямокутник і квадрат. Сподіваюсь, такі фігури ви вже знаєте. Ви про них говорили в початковій школі. Отже, давайте сьогодні пригадаємо і, можливо, вивчимо щось нове. Отже, давайте зараз покажемо, а які у вас емоції. Подивіться, термометр емоцій. Можливо, вам погано, можливо, ви нервуєте, а можливо, вам добре, і ви радісні та щасливі. Будь ласка, поділіться зі мною своєю емоцією. Так, а тепер я вас попрошу зробити паузу і розгадати ребус. Так, сподіваюся, що кожен відгадав це слово, це слово квадрат. Ребус дуже-дуже простенький, да, дуже легенький. Ви молодці, всі справились з завданням. Давайте пригадаємо співвідношення між одиницями вимірювання. Зробіть зараз паузу і усно, подумки поєднайте перший стовпчик з другим. Отже, що у вас вийшло? Дійсно, один метр – це сто сантиметрів, один дециметр – це десять сантиметрів, один кілометр – це тисяча метрів і один сантиметр – це десять міліметрів. Отже, чотирикутник, у якого всі кути прямі, називають прямокутником. Зараз перед нами прямокутник А, Б, С, Д. Сторони прямокутника, які не є протилежними, називають довжиною і шириною або суміжними сторонами. Дивіться, у нас зараз довжина А Б або Б маленьке і ширина А Д або А маленьке. Протилежні сторони прямокутника рівні між собою. Прямокутник. Прямо, да? Схоже на прямий кут. Пригадуємо, що у кожного прямокутника всі кути прямі, тобто дорівнюють по дев'яносто градусів. Подивіться, зараз це позначено на малюночку, да, що кожен кут прямий, кожен кут дорівнює дев'яносто градусів. Периметр прямокутника. Давайте пригадаємо, як його знайти. Це формула два помножити на суму довжини та ширини. Давайте розглянемо з нашого підручника задачу. Периметр прямокутника дорівнює тридцять сантиметрів, а одна з його сторін п'ять сантиметрів, знайди іншу сторону. Отже, оскільки периметр дорівнює два помножити на суму довжини і ширини, то маємо рівняння.
Периметр у нас тридцять, да, сторона у нас А дорівнює п'ять, отже буде два, множимо на п'ять плюс Б дорівнює тридцять. Зараз наша невідома сторона Б входить в дужку. Отже, уявили, що невідома ціла дужка. Це множник, та? Перший множник – це два, другий множник – це дужка. Отже, щоб знайти невідомий множник, ми повинні добуток тридцять поділити на відомий множник. Отже, тридцять ділимо на два, буде п'ятнадцять. У нас вийшло рівняння п'ять плюс b дорівнює п'ятнадцять. Зараз у нас b невідомий доданок. Будемо від суми п'ятнадцять віднімати відомий доданок. Отримали b дорівнює десять. Отже, наша відповідь десять сантиметрів. Квадрат. Квадрат – це прямокутник, у якого всі сторони між собою рівні. Наприклад, зараз на нашому малюночку сторону позначили як А. І щоб знайти периметр квадрата, що нам треба зробити? А плюс А плюс А і плюс А. Ми знаємо, що це буде чотири А. Отже, пригадали, хто не знає, запам'ятали і вивчили. Периметр квадрата дорівнює чотири А. чотири помножити на довжину сторони. Отже, давайте зараз з вами виконаємо разом в зошитах номер вісімсот двадцять шість. Пишемо номер вісімсот двадцять шість. Давайте прочитаємо умову. вісімсот двадцять шість. За допомогою лінійки накресли прямокутник зі сторонами чотири сантиметри і три сантиметри. Знайди його периметр. Отже, беремо лінійку, беремо олівець, будемо зараз креслити трикутник, креслити прямокутник, так? Прямокутник, діти. Отже, відступили трошечки місця. чотири сантиметри. Від нуля чотири. Взяли лінійку. Наступну сторону, да, три сантиметра. Під лінійку олівцем охайно працюємо. три. І інша сторона протилежна, да, у прямокутника протилежні сторони рівні. Отже, ця сторона теж буде три. І зараз протилежну сторону чотири сантиметри, да, проведемо. Так.
Ось чотири. Поєднали під лінійку олівцем охайно. Так, знайдемо його периметр. Отже, що ми зараз зробимо? По-перше, підпишемо вершини А, Б, С, Д. Отже, ми зараз маємо справу з прямокутником А, Б, С, Д. Його сторони чотири і три сантиметра. Знайдемо периметр. Периметр дорівнює два множимо на суму довжини і ширини, да? три плюс чотири. три плюс чотири – сім. Множимо на два – чотирнадцять. Периметр у нас виміряється в сантиметрах. Отже, знайшли периметр дорівнює чотирнадцять сантиметрів. Будь ласка, зробіть зараз паузу і самостійно запишіть відповідь до задачі. Наступне завдання номер вісімсот двадцять дев'ять. Зробіть зараз паузу і ось цю табличку перенесіть собі в зошит і будемо її заповнювати. Отже, заповни таблицю А і Б сторони прямокутника, П його периметр. Пригадуємо, периметр дорівнює два помножити на суму довжини і ширини. Отже, перший варіант, що ми будемо з вами розбирати? Все дуже просто, да? Знаходимо суму довжини і ширини і множимо на два. дванадцять плюс вісім – двадцять і множимо на два – сорок. Тепер трішки ускладнюємося. Що нам треба зараз зробити? Знайти сторону Б. Отже, починаємо. Розв'язуємо разом зі мною під таблицею. Що нам зараз відомо? Периметр – це сорок, дорівнює два множимо на чотири, це у нас А, і плюс Б, Б нам невідомо. Отже, ми зараз розв'яжемо це рівняння. Що у нас буде? Невідома наша дужечка, да, чотири плюс Б. Щоб її знайти, ми повинні добуток сорок поділити на відомий множник. Отже, дужечка чотири плюс Б дорівнює сорок ділимо на два. чотири плюс Б дорівнює сорок ділимо на два буде двадцять. Отже, ви пишете нижче, я пишу збоку, да, бо в мене тут є місце. Б тепер дорівнює. Від суми віднімаємо відомий доданок. двадцять, віднімаємо чотири і Б у нас дорівнює шістнадцять. Отже, шістнадцять. Давайте дециметрів, да? Давайте себе перевіримо. чотири плюс шістнадцять – двадцять і множимо на два – сорок. Отже, правильно. Наступне завдання.
Якщо ви не встигаєте, зробіть зараз паузу і допишіть. Я зараз витру місце, звільню місце під дошкою і буду записувати далі. Отже, наша формула, да, і ще раз, периметр дорівнює два множимо на А додати Б. Далі, що нам зараз відомо? Периметр нам відомий дванадцять дорівнює два множимо. А нам невідомо, залишаємо, і відомо Б, одиничка. Отже, наша невідома дужка А плюс один дорівнює, і за нашою схемою дванадцять ділимо на два. Отже, А плюс один дорівнює шість. А невідомий доданок, від суми віднімаємо відомий доданок. Це буде п'ять. п'ять метрів. Перевіряємо себе, знаходимо периметр. п'ять плюс один – шість і множимо на два, дійсно дванадцять. Наступна задача невідомо Б. Да? Ось наша формула, за якою ми працюємо. Отже, периметр у нас сорок шість дорівнює два множимо на вісімнадцять плюс невідоме Б. Отже, наша дужка вісімнадцять плюс Б дорівнює сорок шість поділити на два, вісімнадцять плюс Б дорівнює, це буде двадцять три. Тепер Б дорівнює від суми, віднімаємо відомий доданок. Що це в нас буде? Б дорівнює п'ять. п'ять сантиметрів. Перевіряємо себе. вісімнадцять плюс п'ять – двадцять три, множимо на два – сорок шість. Наступне. Тут дуже просто, да? Можемо не розписувати. сім множимо на три – десять. І множимо на два – двадцять. двадцять дециметрів. Отже, зробіть зараз паузу і самостійно розв'яжіть останнє завдання, да? Самостійно. Працюйте. Далі переходимо до наступного номера. Номер вісімсот тридцять. Порівняй периметр прямокутника зі сторонами дванадцять сантиметрів і дев'ять сантиметрів з периметром квадрата зі стороною один дециметр. Що ми повинні пригадати? Периметр прямокутника, підпишу прямокутника, дорівнює. Чому? два множимо на А плюс Б. Це ми пригадуємо з вами, да? А периметр квадрата дорівнює чотири довжини його сторони. Отже, знайдемо спочатку периметр прямокутника. Перша дія зі сторонами дванадцять і дев'ять. Отже, що це у нас буде? два множу на дужку дванадцять плюс дев'ять. В дужках ми отримаємо двадцять один, множимо на два сорок два сантиметра. Це ми знайшли, що периметр прямокутника. Периметр Прямокутника. Прямокутника. Периметр прямокутника. Так, далі. Друге. Знайдемо периметр квадрата. Сторона його один дециметр. Отже, чотири множимо на один. Це буде чотири дециметра. І дивимося, можемо порівнювати однакові одиниці вимірювання, коли будуть. Да? Отже, переведемо дециметри в сантиметри. Ми сьогодні пригадали, що в одному дециметрі десять сантиметрів. Отже, це буде сорок сантиметрів. І це у нас периметр квадрата. Що ми бачимо? Порівнюємо сорок два і сорок. сорок два більше, ніж сорок. Отже, периметр прямокутника більше, ніж периметр квадрата. Наскільки? На два сантиметри. Отже, будь ласка, зробіть зараз паузу і самостійно запишіть відповідь до задачі. Отже, ми сьогодні з вами пригадали, що таке прямокутник, що таке квадрат. Пригадали формули для обчислення периметра прямокутника та периметра квадрата. Якщо ви якусь формулу не знаєте, будь ласка, вивчіть. А зараз поділіться з нами враженнями після уроку. Є варіанти. Можливо, ви запропонуєте свій урок сподобався, я вперше почув, мені вдалося найкраще і так далі. Подивіться уважно і поділіться своїми враженнями. Діти, ваше домашнє завдання, окрім того, щоб повторити або вивчити формули, і ще ваш домашній номер вісімсот двадцять сім. Подумайте, прочитайте уважно. Сподіваюсь, що кожен з легкістю виконає таке завдання. Отже, працюйте, а я чекаю на фото ваших робіт. Ну і, звісно, бажаю вам успіхів!